Олександре, слово тобі.
Дякую, колеги. Маємо оновлену інформацію з Вінниччини, де сьогодні вночі російські безпілотники іранського походження атакували цивільну інфраструктуру, житлово, саме багатоповерхівки. Поділилися відео перших хвилин після атаки російських Б П Л А по житловому будинку Національна поліція. Також маємо оновлену інформацію, що за даними Нацполу загиблі сімейна пара. Чоловік загинув на місці, а його дружина померла в лікарні. Їхнього двадцятишестирічного сина вдалося врятувати з-під завалів. Окрім цього, у Тульчинській громаді внаслідок прильоту шпиталізовані двоє хлопців шістнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років. Також не можемо оминути екстрену заяву повітряних сил, пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Донеччині. Будь ласка, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, негайно пройдіть в укриття. Також у нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Харків» оприлюднили інформацію від правоохоронців, які показали наслідки ворожих обстрілів Харківщини. Про них ми розповідали вам у минулому випуску новин, який у нас саме під таким знаком регіональним. Давайте подивимося, що тут написали. Минулої доби росіяни обстрілювали прикордонні та прифронтові райони Харківської області, били по населених пунктах з різних видів озброєння. Ось саме фото наслідки російських терористичних атак. Прямуємо далі. Росіяни намагаються прорвати оборону З С У на Авдіївському напрямку у смугах трьох бригад. Про це заявив Сирський. Головком наголосив, що на цих територіях ворог щоденно кидає в бій штурмові підрозділи на техніці та в пішому порядку. Наразі на Авдіївському напрямку вжиті всі необхідні заходи для зміцнення оборони та організації постійної взаємодії між всіма елементами оперативної побудови. Давайте подивимося, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку. Головком також оприлюднив фотографії з місця. З першого квітня в Україні підвищать мінімальну зарплату. Як це вплине на податки? Зараз розповім. У місячному розмірі з першого січня було сім тисяч сто гривень, а з першого квітня буде вісім тисяч гривень. Тобто у погодинному розмірі з першого січня було сорок дві гривні і шість копійок, а з першого квітня буде сорок вісім гривень. Скільки потрібно платити податків з мінімалки, ви також зможете знайти калькуляцію на нашому телеграм-каналі «Новини Лайв». І ось саме з восьми тисяч гривень ставки до виплати на руки працівник отримає шість тисяч чотириста сорок гривень на місяць. Ну і вночі дрони атакували Калузьку область Р Ф. Є влучання по нафтопереробному заводу. Про це повідомляють російські ЗМІ. Просто подивіться, як, який вибух відзняли саме очевидці події. Губернатор області Владислав Шапша підтверджує вибухи у регіоні. Невже? Водночас Міноборони Росії написало, що засоби П П О перехопили і знищили два знаряди Ер Ес Зе Ве «Град» та п'ять дронів над Білгородською і Калузькою областями. Ну, звичайно, Міноборони було б не Мінобороною Р Ф, якщо б вони там все не позбивали. Але все ж таки, давайте ще подивимось, як стався вибух. Краса.
Ну і у Р Ф почалися триденні вибори президента. На одній із дільниць портрет Путіна приховали простирадлом. До таких дій вдалися у Воронежі, де незалежний спостерігач поскаржився на незаконну агітацію. Незаконні вибори Путіна тривають і на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти стверджують, що на дільницях значні черги з охочих проголосувати за президента Р Ф. Натомість партизани запевняють, що всі волевиявлення на тимчасово окупованих територіях відбуваються під контролем військових Р Ф. Ось подивіться, давайте подивимось. Ось саме вам відео з тимчасово окупованих територіях. Бачимо, що дійсно стоять військові, і е, також іноземні ЗМІ випускали матеріали, е, як приходили, до речі, ось в ці дні до наших українців на тимчасово окупованих територіях, як приходили саме військові з е, е, таким проханням начебто, але ми розуміємо, що це було силоміць, це було змушення проголосувати вдома. Заходили військові з автоматами, декілька, по декілька чоловік заходили в квартири і під примусом е, змушували саме голосувати наших українців на тимчасово окупованих територіях. Латвійці мітингують біля дороги, якою в Р Ф вже сьогодні, ймовірно, поїде речовина для виготовлення зброї. Новини Лайв побували на місці події. Давайте почуємо кореспондента. Зараз е, ми налаштовуємо систему.
Саме тут, зараз, у Ризі, біля морського порту, проходить акція солідарності, так названий флешмоб, адже тут транзитом буде доставлений багаж з Сонячної Африки, який поїде в Росію. І буде цей багаж напічканий повністю оксидом марганцю. Хто не знає, це дуже е, страшна речовина, адже її додають здебільшого у бронетехніку, створюють танки, щоб підсилити залізо, додають е, також у бронежилети, створюють гусениці для танків і багато іншої е, військової техніки, яка просто-напросто знищує українців. Латиші про це знали, проводять зараз акцію солідарності і не дадуть зробити так, що все ж таки цей транзит доїхав до пункту призначення.
Дякую. Щойно ви почули саме нашого кореспондента з місця події. Він розповідав про цю акцію. Дійсно, ми сподіваємося, що ось такі акції, а також небайдужі наші брати латвійці, це допоможе, аби ось всі ці речовини не потрапили до саме рук агресора. Ну і також маємо ще екстрену новину від повітряних сил. Повітряна тривога в Сумській та Харківській областях пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації. Будь ласка, пройдіть в найближче укриття. Ну і також хочу вам нагадати, що у нас є телеграм-канал Новини Лайв. Ми публікуємо тут усю оперативну інформацію, також Ключові такі аспекти з нашого шоу «Ранок Лайв» ми також тут публікуємо, тому ми вас запрошуємо долучатися. Що цікаво, ми розбираємо досить багато тем, і також ми не цураємось саме приділяти увагу іноземним ЗМІ, що ж вони пишуть. Нам потрібно знати, що в них на порядку денному, і також слідкувати за цим. Ось цікаво, Newsweek, подивіться, ось саме це є обкладинкою цього матеріалу. Вони написали, що українські політики закликали Велику Британію відправити в Україну передову лазерну зброю Dragonfire для випробувань на фронті. Лазер – дешевий аналог вартісних зенітних ракет і може звести на нівець перевагу Росії в повітрі. Ну і також, що цікаво, ось Політико пише, що лідер ультраправої партії переможця виборів у Нідерландах Герт Вільдерс – противник військової допомоги Україні. Він відмовився від посади прем'єра після чотирьох місяців марних перемовин з іншими партіями про створення коаліції. Це перший випадок в історії країни, коли переможець виборів не очолить уряд. Ну і також хочу нагадати, що у нас є сайт Новини Лайв. Ми також публікуємо тут усі ексклюзивні новини. Наші журналісти працюють двадцять чотири на сім для того, щоб ви першими дізнавалися актуальну інформацію. Давайте подивимось, ось у нас вже є ексклюзивний матеріал про те, як влада Бердянська, вона нам розповіла журналістам, як окупанти готувалися до виборів президента. Марія Маркевич саме у нас автор матеріалу. Давайте декілька таких тезисів, тезисів зачитаю вам. Окупанти рапортують про те, що тридцять шість відсотків населення Бердянського району вже віддали свій голос на виборах, хоча вибори відбудуться офіційно лише сімнадцятого березня. Окупанти загрожують місцевим, аби ті йшли на вибори, як каже пан Дудукалов. Вони закликають до виборів з натяком на те, що відмовитися не можна. Також про це і не тільки ви зможете подивитися у спеціальному, в спеціальному розділі «Ексклюзив» на нашому сайті Новини Лайв. Долучайтеся на цей час. Це всі новини. Я повернусь до вас трішки згодом з новою оперативною інформацією.
Дякуємо тобі, Сашо. Відпускаємо тебе. Давай біжи, готуй оновлений випуск новин. За годину повернешся.